Доброго дня! Давайте ми з вами зробимо на чотирнадцяте десяте День козацтва, послання від вищих сил. В яких енергіях пройде даний день? Що вам підкажуть вищі сили? Послання. В яких енергіях? Розуміння. Енергія говорить про те, що розуміння ситуації або має свободу для прийняття рішення, для вибору свого шляху, де йому знаходиться, в якій би ситуації, в який би момент ваше життя це не відбувалося, ви маєте можливість вибирати, і ви з розумінням підходите до тих умов, обставин, ситуації, в якій ви знаходитесь. Не потрібно втрачати час і знаходитися в моменті, щоб коперсатися в тому, що подальший ваш шаг буде вірним чи невірним, але є розуміння, є свобода вибору, тому енергія, тому що ви вільні. Енергії такі, що ви маєте можливість вибору, що вам робити на даний день, на даний час. Ви вільні. Імператриця, пора діяти. Дайте життя своїм мріям. Творчі проекти будуть дуже успішними. Ізобілля і процвітання. Все буде по справедливості. Боротьба за справедливість і рівенство, рішення будуть в вашу користь. Не здавайтеся, щоб не відбувалося. Тому є свобода вибору, є розуміння того, що ви власні вибирати, що робити, з розумінням віднестися до ситуації, обставин, в яких ви знаходитеся, ви самодостатня. Ви повинні діяти, повинні надати життя своїм мріям. Все, що ви будете починати на даний час, буде дуже успішним. Всі проекти творчі <clears throat> або загалом проекти обіцяють вам ізобілля і процвітання. Все те, чим ви будете займатися. І все буде відбуватися в вашому житті чотирнадцятого десятого по справедливості. Якщо ви, мене, ви не мали розуміння до цього, інтуїція у вас дуже добре працює. Не мали розуміння, що вам робити і як вам діяти, то вищі сили вам говорять про те, що інтуїція допоможе вам зробити даний вибір. Ви знаходитеся в балансі, в емоційному, ви дуже чуттєва людина, яка відчуває момент. І ви відчуваєте, що сьогодні, чотирнадцятого десятого, ви повинні вийти, можливо, із залежності, з обставин, зробити свій вибір, при всьому цьому діяти по справедливості і піти в нове, квантовий скачок, скачок в невідомість, в те, про що ви не розумієте, в те, що ви не розумієте, який буде результат. Ви не можете передбачити. Так, є плани, ви робите вибір, але весь процес – це духовний ріст, це працювання, пропрацювання внутрішніх залежностей. Можливо, стосується вашого духовного розвитку. Тому що жриця і диявол говорить про те, що і королева кубків – це людина, яка наділена дуже доброю, дуже гарною інтуїцією, і ви чітко відчуваєте, що прийшов час. Прийшов час діяти, прийшов час звільнятися, прийшов час іти до цілі. Але всі ваші дії, вся ваша боротьба по справедливості, і ви повинні не здаватися. Хоча диявол ще говорить про те, що можуть бути перепони, можуть бути коливання відносно того, що ви залежите, можливо, від обставин, від ситуації, щоб мати прозорість бачення.
подальшого свого шляху. Але діяти, йти в нове, йти до своїх цілей, ви обов'язково потрібні. Прийняти рішення, розуміння ситуації. Те, що ви повинні або вилетіти, або якщо ви залишитеся, то результату ви не дійдете до цілі, до якої ви маєте бажання дойти, або реалізувати те, що ви маєте бажання реалізувати, або досягнути ізобілля і процвітання того, що ви бажаєте досягти. Бо вам говорять, не здавайтеся. Як диявол, в яких би окрасах не з'являвся в даному дні. Я дуже вам вдячна і до зустрічі.